двадцять три людини потонули, серед них п'ятеро дітей. Така статистика потопельників в області з початку року. Основна причина – нехтування правилами поведінки на воді, купання у невизначених місцях, нетверезий стан. Жителів Рівненщини закликають дотримуватися правил безпеки на водоймах. В області визначено тридцять два місця масового відпочинку людей на водних об'єктах. Облаштовано дванадцять пляжів. Це трохи менше, ніж минулоріч. тридцять дві людини з початку року на водоймах врятували.
Загибель людей в основному трапляється це в невідведених місцях. Люди усамітнюються, і головне для нас проблематично – це річка Горинь, Стир і Случ. Я наголошую, що такі річки, що вони саме небезпечні, тому що там сьогодні можна купатися, завтра приходиш і на тому місці вже вир, яма, і попадають люди в яму. Також, що ще раз застерігаю, купатися тільки в відведених місцях, де є рятувальні пости.